Тебе релакс, синок? Так? Hello, ти де там? Ти кайфуєш? Підніми голову. Аба. Так. Це в нас коло озерця, яке вам часто показую, в нас зробили такий майданчик. Він, мені здається, ще не завершений, але огорожу вже зірвали там. Будеш тут? Так? Ну супер, давай, сідай. Юху! Щоб не впасти, так, тримайся, щоб не впасти. Юху! Як ти кажеш? Юху! Ну там Макс стоїть. Зараз прийде. Туди йти до Макса? Прикольненький дуже майданчик, такий тут з дерева все, і поки ще свіже, оця тирса так дуже класно пахне. Ну, як завжди, пісочниця, гойдалки. Ну, прикольненько. Тут класно просто, що поруч з озерцем. Бачите, там навколо озера класно погуляти, і тут на гойдалках, на майданчику супер. Класні тут, бачите, такі різні а, штучки, це типу корабель там якісь, лазілки. Класно, класно. Дуже прикольненько і класно, що немає скрізь цього дурацького піску. Я думаю, вони там ще засадять, ну там деревця якісь посадять, думаю, там ще буде більш, більш цивілізовано якось зроблено. Ну що, наскільки вчора було сонячно і класно, сьогодні просто погода трешнякова, але, але <laughs> ми приїхали на море. Генерал за-, закомандував на море, так що ми тепер он шуруємо по дощу на море. Давай. Вибуксовуй, вибуксовуй, давай. Уа!
Так, тут у нас незмінна розвага машинки.
Їдеш, синок?
Дощ іде, ми скирдуємо. Та, синочка? <laughs> По сонцю на море не, не виїжджали, то по дощу приїдемо. Але все одно класно. Правда? Скучила я за морем. Ми дуже давно якось не були і реально скучила. Обожнюю його.
Будеш копати? Ну добре, давай копай. А що будеш копати?
Ой, Боже, ну краса. Хоч і погодка така собі, але реально мене море якось, воно мене наповнює і розслаблює водночас. Я не знаю, як це так може бути. Але я почуваюсь кайфово, реально на морі почуваюсь просто кайфово. Коли, знаєте, ось а, погода не для прогулянок біля моря, людей мало, і ти просто насолоджуєшся ось цією морською тишею, коли оце такий легенький шум хвиль, вітерець, ці пташки кричать. Ох. Це, знаєте, для мене це як е, така своєрідна медитація. Можу просто стояти і дивитись. Знаєте що, в мене є ось такі відео різні, там просто відео з природою, з морем, з, з озером. Я, певно, є така в мене задумка зробити якісь такі медитативні відео або просто якісь афірмації там проговорювати. Щось таке придумаю. Щось таке придумаю і викладу, певно, на своєму новому каналі. Так, птахи троглодіти просто як з голодного краю пожирали все, що ми принесли, пів рюкзака їжі. Дивіться, що там доїдають. Капець просто якийсь. Їм вагон дай, вони зжеруть просто все. Чайки, капець. Ворони не попадають.
Синок. Синок. Назарчик. Синочок.
Так, в нас наступний, наступні вихідні, наступний майданчик.
Так.
Ми відстежуємо всі майданчики в нас тепер довкола.
Обережно. Залазимо.
Сьогодні приїхали.
Ножку, ні, ножку сюди поклав.
Тут теж недалечко від нас, ми колись тут жили.
Сюди, ні, ні, сюди, диви.
Тут, бачите, теж такі дерев'яні, як там у нас коло озера.
Ножку, покатайся ножку по спину.
Тут, до речі, теж озеро є, я вам покажу. Ну, прикольненько так, теж, ну, типа корабель якийсь там зроблений, піратський. І оця тирса, мені дуже подобається ця тирса. Замість цього довбаного піску, який вони люблять розсипати не тільки в пісочницях, а й в дитячих майданчиках.
А ось, диви, синок.
Це треш. У нас було то таке в тому піску коло будинку, що просто ну, ми тепер лазимо по району, шукаємо майданчик.
Диви.
Бачите, є де покататися, тут і тренажери є, і там ще такий майданчик з пісочницею. І тут, о, зараз купаємось. Кайф, кайфує дитина, ну кайфуєш. <laughs>
Так не швидко. А то заляпаєшся потрошки.
Давай, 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 давай.
Давай, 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 газуй, газуй, газуй.
Газуй.
Ну, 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 ну.
Є!
Катай.
Виїжджай, давай.
Ще раз? Ну давай.
Ну і на цій позитивній ноті ми закінчуємо наш влог вихідного дня. Всім па-па! Підпишись!